Механізатор Роман Ворона працює в полі з 7 ранку. Каже, завершують сіяти кукурудзу. Роботу затримує дощ, який щойно почав накрапати.
Налипає на катки і виміляє, нема глибини тоді на зерні і все. А як посіємо, тоді хай іде дощ. Тоді буде для всіх хорошо.
По інший бік поля агроном Володимир Бойко перевіряє сходи озимої пшениці. Її в господарстві майже 800 гектарів.
Три продуктивних пагони. Пшениця пішла в трубкування. Якщо, в принципі, розрізати її, то ми вже побачимо заложений колосок.
За 5 місяців вона мала б вирости краще, але, каже агроном, враховуючи затяжну весну, сходи задовільні.
За счет того, що була прохолодна погода, розвиток культури був дуже затриманий. І щоб підтримати її в цих стресових умовах, дали дробно аміачну селітру, КАС в три етапи.
І хоч сьогодні, за прогнозом дощ, достатньо ґрунт він не зволожить, каже заступник директора Руськополянського господарства Микола Дарієнко.
У нас малопродуктивні опади. 1-2 міліметра – це можна вважати, що їх немає, тих опадів. За всю весну був тільки один дощ, який приніс нам 8 міліметрів опадів.
Попри те, що квітень виявився найхолоднішим за останні 20 років, таку погоду синоптики не вважають екстремальною, бо заморозки у цей час – явище звичне, пояснює синоптик Ольга Прокопенко.
Існує вірогідність ще заморозків на поверхні ґрунту, це в ніч на 9 та 10 травня. А так цілком погодні умови для аграріїв в області дуже сприятливі, адже вологи для всього достатньо і дощі ось найближчими днями ще будуть випадати.
Тож про врожаї хвилюватися зарано, а відповідно і зростання цін на хліб, олію та інші продукти, говорить науковець Інституту здоров'я рослин Сергій Сальніков. Якщо літо буде не надто посушливим, пшениця може вродити на 10-15% краще, ніж торік.
Тому що запаси продуктивної вологи ми відмічаємо більші. Плюс ярі культури, якщо не буде якихось аномальних повітряних посух чи аномально високих температур, вони також мають уже старт по волозі і по температурних умовах такий доволі сприятливий.
Не варто забувати, що ціна на вже готову продукцію залежить не лише від показників врожайності, є низка й інших факторів, каже Микола Дарієнко.
Є логістика, там є і реалізаційні затрати, затрати на реалізацію, є на виробництво.
Дуже великі кошти йде на виробництво, також несуть затрати і електрика, ми всі знаємо, що вона не дешевше кожного дня. У фермера воно збирається просто, якщо так чесно кажучи, воно збирається за копійки.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.